Пилат, ти часто згадуєш той день, коли Христа приводив люд до тебе, коли юрба не спів гучних пісень, а злобний крик видавлювала з себе. Ти пам'ятаєш день той, о Пилат, ти пам'ятаєш, що зробили люди, як розбирав ти справу про Христа, і як людей багато було всюди, що повело на гріх тебе, Пилат, що ти на смерть Ісуса посилаєш, ти рішення своє міняєш враз, невже ти людям догодить бажаєш, Пилат, мені так жаль тебе, що ти не зміг Ісуса розпізнати, ти не зумів перемогти себе, чи перед людом ти не зміг встояти, сьогодні ти, як приклад нам, Пилат, щоб ми були розважні в кожній справі, щоб ми єднались навколо Христа і твердість в вірі завжди проявляли.